Суд у Гаазі видав ордер на арешт Путіна.
Путіна під арешт. Міжнародний кримінальний суд.
У Гаазі видав ордер на арешт
Російського диктатора Володимира Путіна.
Історичне рішення, з якого почнеться історична відповідальність.
На мітингах та в ефірах з першого дня повномасштабного вторгнення можна почути емоційну оцінку, що Путіну місце в Гаазі. Утім, мало хто уявляє, як саме це може статися і чи це взагалі можливо. Більше того, навіть не кожен знає, що в цьому голландському місті далеко не один міжнародний суд, а кілька абсолютно різних з різними правами та юрисдикцією. День, коли для України настане справедливість і найбільший з часів Гітлера воєнний злочинець постане перед судом, здається сьогодні досить примарним. А механізми покарання цілком робочі. Цього разу будемо з'ясовувати, хто і в яких саме судах може чекати на Путіна. Чи можливо повторити Нюрнберзький трибунал? Як взагалі відбувається судочинство такого масштабу? Та чи чекає на Путіна щось схоже на спецтрибунал щодо Слободана Милошевича? Привіт, неаполітичні! З вами Альона. Я збираю цілу команду та роблю серйозний факт-чек, щоб створювати для вас цей контент. Якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви хочете, щоб наш канал розвивався, не забудьте натиснути вподобайку та підписатися. Минулої весни світ сколихнула новина. Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна. В одній справі МКС фігурують і так званий президент Росії, і його так звана дитяча омбудсменка, яких підозрюють у воєнних злочинах у вигляді незаконної депортації та переміщення дітей з окупованої території України, щонайменше з 24 лютого 2022 року. Палата попереднього провадження визнала, є розумні підстави вважати, що кожен підозрюваний несе відповідальність за воєнний злочин на шкоду українським дітям. А цьогоріч МКС також видав ордери на арешт командувача дальньої авіації Росії Сергія Кобилаша та командувача Чорноморського флоту РФ Віктора Соколова. Кожен з них, на думку прокурорів Міжнародного кримінального суду, несе відповідальність за напади на цивільні об'єкти. Супутню шкоду, яку вони завдали цивільному населенню, оцінюють як надмірну, а дії як негуманні. І такі, що є злочином проти людяності. В цьому відео ми не будемо говорити про деталі цих злочинів. А якщо ви шукаєте відповідь на питання, чи намагається РФ знищити українську націю повністю або частково, рекомендую переглянути фільм-розслідування Данила Мокрика для Київ Індепендент. Посилання також залишимо під відео.
І хоча МКС може судити навіть чинних глав держав, за понад 20-річну історію суду цього ніколи не траплялося. Суд не має механізму примусового виконання, тому просто покладається на національні органи влади для виконання своїх ордерів. Статут суду вимагає присутності обвинувачених під час судового розгляду. Отже, вирок не буде винесено, допоки російських злочинців не передадуть туди особисто. Коли це станеться і чи станеться взагалі, залежить не від МКС, а від держав. Детальніше про те, як влаштований Міжнародний кримінальний суд, я теж розповім у цьому відео. Можете навіть перейти безпосередньо до цього розділу, скориставшись тайм-кодами. Я пропоную спочатку з'ясувати, що ж саме чекає на російських злочинців. Є чимало втікачів від МКС, включаючи колишнього суданського диктатора Омара Аль-Башира, який у 2015 році уникнув арешту в Південній Африці, що підписала Римський статут. Разом з тим, що доставити до суду хоча б когось із цих злочинців проблематично, все ускладнюється також тим, що ані Росія, ані Україна не ратифікували Римський статут. Хоча Україна визнає юрисдикцію суду, а тому суд може притягати до відповідальності осіб, винних у жорстоких злочинах, скоєних на нашій території. Але це можуть бути лише справи про геноцид, злочини проти людяності та воєнні злочини. А от злочин агресії за Римським статутом не підлягає розгляду МКС, якщо країна не є повноцінним членом міжнародної угоди. Тут на допомогу українцям має прийти спеціальний трибунал. Вперше на міжнародному рівні заклик до створення трибуналу прозвучав за лічені дні після початку повномасштабного вторгнення. Група міжнародних юристів у співпраці з Українським міністерством закордонних справ оприлюднила спільну заяву щодо можливостей покарання злочину агресії путінського режиму. За весь час Великої війни в інформаційному просторі лунали три варіанти створення трибуналу. Перший – найбільш юридично бездоганний та, схоже, найменш перспективний варіант – створення спецтрибуналу рішенням Радбезу ООН. Росія б не змогла ветувати таку резолюцію, оскільки є стороною конфлікту. Проте могла би вплинути на голосування своїх умовних союзників, переконавши, наприклад, Китай. В експертних колах задаються питання, а чи справді США, Велика Британія, Франція та інші країни G7 хочуть знімати з Путіна імунітет глави держави? Адже саме це потрібно зробити для створення спецтрибуналу на рівні ООН. Мовляв, якби вони цього справді хотіли, то домоглися б розгляду з потрібним результатом. Але країни Великої Сімки буцімто не хочуть знімати з Путіна імунітет, бо мають історію власних військових інтервенцій. І бояться, що в майбутньому питання можуть виникнути і до їхніх лідерів.
Друга модель спецтрибуналу, яка обговорювалася в медіа, так звана гібридна. Суд, який працюватиме на основі права та юрисдикції України. Такий трибунал мав бути частиною української судової системи із залученням міжнародних суддів та прокурорів. Офіційний Київ категорично не сприймав таку модель, наголошуючи, що вона може звузити юридичну оцінку агресії Росії до рівня міждержавного конфлікту. Натомість цей варіант був би до вподоби США. Принаймні на його підтримку висловлювалася послиня Держдепу з питань глобального кримінального правосуддя. Та навіть для того, щоб інтегрувати змішаний суд в українську систему, потрібно вносити зміни до Конституції, що досить непросто, особливо під час війни. Ну і третій варіант, найбільш перспективний на сьогодні, який підтримують європейці. Трибунал, який буде створено міжнародним договором, як свого часу був створений Нюрнберзький. Йдеться про багатосторонню угоду, до якої зможуть долучитися різні держави, або спрощений варіант – двосторонню угоду між Україною та Радою Європи. Єврокомісар з юстиції навіть заявив, що трибунал саме такого формату може бути створений вже до кінця 2024 року. Гаага вже гостинно погодилася приймати його у себе. Політичну декларацію із підтримкою створення спецтрибуналу на конференції в Гаазі цьогоріч підписали 44 країни. Зокрема, країни ЄС, Велика Британія, США, Австралія, Канада, Японія та інші. А минулого літа в Нідерландах був зроблений дуже важливий крок для фіксації доказів для майбутнього судового розгляду, незалежно від юрисдикції, яка буде обрана для нього. У Нідерландах створили міжнародний центр з притягнення до відповідальності за злочин агресії проти України при Євроюсті. Центр об'єднав прокурорів країн-учасниць для узгодження спільної стратегії розслідування. Учасниками центру є Україна, Литва, Латвія, Естонія, Польща та Румунія. Також туди залучений прокурор зі США з питань злочину агресії та прокурор Міжнародного кримінального суду, того самого, який торік видав ордер на арешт Путіна. Повертаючись до спільної роботи найкращих кримінальних прокурорів над майбутнім трибуналом. Усі зібрані ними докази та інші документи зберігатимуться в основній базі даних доказів міжнародних злочинів. Усе зразу перекладають англійською та українською мовами, щоб забезпечити можливість їх використання у різних національних юрисдикціях, а також у міжнародних судах. Тобто, як бачимо, все підготовлено. Бракує лише головного злочинця, якого треба судити. На переговорах у групі, що працює над створенням трибуналу, всі держави, окрім України, звісно, погоджуються: суд не має бути заочним. Та хоч судити Путіна, який сидить у бункері, неможливо, під час слухань можна представити докази і таким чином зберегти їх у протоколі. Це буде не заочний судовий процес, а така собі проміжна ланка. І головне питання: яке максимальне покарання може чекати на Путіна, якщо його все ж таки вдасться привести до суду? Можливо, дещо вас розчарую. Стандарт для міжнародних трибуналів, заснованих під егідою ООН, виключає застосування смертної кари. Покарання обмежується позбавленням волі. Що ж, хотілося б, аби воно було довічним і почалося якомога скоріше. Та звідки взагалі пішли розмови про різні форми трибуналів? Невже до сьогодні не винайшли якоїсь уніфікованої формули для того, щоб карати злочинців? Поодинокі механізми розгляду злочинів міжнародного рівня почали з'являтися лише у минулому столітті. Вони були несистемними, недосконалими і сьогодні спричинили б чимало критики та чвари між політиками. Першими відомими міжнародними судовими процесами ще до прийняття Женевської конвенції були Токійський і Нюрнберзький трибунали після Другої світової війни. Головним їхнім недоліком було те, що їх могли сприймати упереджено і вважати вибірковою справедливістю для переможців. Так, наприклад, трибунал у Нюрнберзі офіційно відкрився через півроку після капітуляції гітлерівської Німеччини. Кожна з чотирьох головних держав-союзників – Сполучені Штати, Велика Британія, Совєтський Союз і Франція – надали свого суддю та групу прокурорів. Трибунал визнав винними 19 обвинувачених і засудив їх до покарань – від смертної кари через повішення до 15 років ув'язнення. Якщо трибунал над Путіним колись відбудеться саме на базі міжнародного договору, як і планують робити зараз, обраний формат буде схожий на Нюрнберзький. Пізніше відбувся міжнародний військовий трибунал для Далекого Сходу, який засудив до страти двох колишніх прем'єр-міністрів Японії та ще деяких генералів, а інших підозрюваних покарав в'язницею. Трибунал у Токіо був схожий на суд переможців над переможеними іще більше за Нюрнберзький. Адже спочатку він навіть не ґрунтувався на міжнародному договорі. Після повної капітуляції Японії його утворили на основі одноосібної прокламації американського генерала, головнокомандувача союзних сил. Потім рішення так-сяк легітимізували за участі інших країн. Але осад лишився. Неординарні часи справді потребують неординарних рішень, але бажано не ставити законність під сумнів, скаже будь-який юрист. Згодом на міжнародному рівні воєнних злочинців карали спільно з ООН або під її егідою.
Case number IT 9937I. The prosecutor versus Slobodan Milošević.
Зокрема, найвідомішим є Міжнародний кримінальний трибунал ООН для колишньої Югославії через етнічні чистки албанців у Косово за колишнього президента Сербії Слободана Мілошевича. Українські політики вже з десяток років вправляються в аналогіях між потенційною розплатою над Путіним та трибуналом з Югославії.
Чим закінчив Слободан Мілошевич? Гаагським трибуналом. Замініть ім'я Слободан Мілошевич на ім'я Путін, Володимир Путін.
І все стає один до одного.
Але один до одного все стає, на жаль, лише у палких телевізійних промовах. Насправді ж влаштувати спецтрибунал на базі резолюції Радбезу ООН на сьогоднішній день не так просто. Більше того, на сьогодні він є найменш перспективним. Як я пояснювала раніше, для рішення Радбезу ООН потрібна згода всіх його членів, у тому числі негласних союзників Путіна, таких як Китай. Та навіть у випадках, коли ООН сприяє у створенні трибуналу, це не означає, що розплата злочинців буде швидкою і невідворотною. Так, судові процеси над червоними кхмерами, які чинили геноцид у Камбоджі, піддавалися критиці з моменту створення так званих надзвичайних палат у судах Камбоджі. Знадобилося 9 років тільки щоб довести першу справу до суду. Та за 12 років і 320 мільйонів витрачених доларів було засуджено лише 3 людей. Більшість відповідальних за вбивства померли до того, як їх встигли судити. Директор Центру вивчення геноциду та прав людини Олександр Хінтон наголошує: правосуддя не ідеальне, але це краще, ніж відсутність справедливості. Бо альтернативою буде лише безкарність масових вбивств. І справедливість інколи наставала. Так, ліберієць Чарльз Тейлор став першим чинним президентом, який отримав реальний вирок за міжнародні злочини. І з 2013 року відбуває своє покарання довжиною у 50 років. Він був обвинувачений спеціальним трибуналом по Сьєрра-Леоне у пособництві та підбурюванні до військових злочинів та співучасті у злочинах проти людяності. Це був перший у світі гібридний трибунал. В суді працювали як міжнародні, так і місцеві юристи. Наприклад, прокурор був міжнародний, а заступник прокурора зі Сьєрра-Леоне. Наприкінці ХХ століття більшість держав дійшли згоди, що для покарання за страшні масові злочини світові потрібен також постійний суд, юрисдикцію якого визнаватимуть усі, та на який працюватиме постійний великий апарат з власною прокуратурою. В останні 2 роки ХХ століття було засновано Міжнародний кримінальний суд. Для того, щоб створити справді міжнародний суд, який переслідуватиме найбільших злочинців, потрібно було, щоб держави погодились на судочинство за однаковими правилами. Основна місія, з якою створили Міжнародний кримінальний суд – покласти край безкарності тих, хто вчиняє найбільш тяжкі злочини. Він притягує до відповідальності фізичних осіб, а не групи чи держави. Причому за задумом індивідуальна кримінальна відповідальність має наставати, незважаючи на офіційні посади підозрюваних. МКС був заснований у 1998 році Римським статутом. Тоді юрисдикцію цього суду визнали представники 120 держав. Це означало, що вони попередньо погодилися на судові розгляди і в тому випадку, якщо тяжкі злочини вчинені на їхніх територіях, і в тому, якщо вони вчинені їхніми громадянами. Іншими словами, громадяни країни, яка підписалася під такі правила гри, З однаковим успіхом можуть опинитися як серед позивачів, так і серед обвинувачених. Документ набув чинності у 2002 році, після того, як Римський статут ратифікували перші 60 країн. Зараз він ратифікований 124 країнами. Останньою цьогоріч долучилася Вірменія. 31 країна, серед яких і Україна, підписала статут, але не довели справу до кінця і не ратифікували його у своїх парламентах. США, Росія, Ізраїль і Північний Судан спочатку поставили свої підписи, але згодом передумали і відкликали їх. До речі, Конституційний суд України у 2000 році навіть визнавав документ неконституційним. Проте в рамках судової реформи цю колізію з українського законодавства прибрали. Втім, ніхто не поспішав поставити крапку в цьому питанні. Тож Україна так і не стала країною-членом Римського статуту. Юрисдикція суду обмежується найсерйознішими злочинами, що викликають стурбованість міжнародної спільноти в цілому. Відповідно до Римського статуту, під його юрисдикцію потрапляють злочин геноциду, злочини проти людяності, воєнні злочини, злочин агресії. Власного обов'язку розслідувати масштабні злочини країни-учасники статуту з себе не знімали. Здійснення кримінальної юрисдикції є обов'язком кожної окремої держави. Міжнародний суд втручається лише тоді, коли держава не здатна або не вважає належним чином здійснювати розслідування або кримінальне переслідування злочинців. МКС не є інституцією ООН. Це незалежна установа, і вона не має потреби отримувати особливий мандат від ООН. Саме цей суд минулого року видав ордер на арешт Путіна. Він, хоч і розташований в Гаазі, не має нічого спільного зі спецтрибуналами з Югославії або Руанди. Крім того, ніяких додаткових голосувань на рівні ООН він не потребує. З 2022 року частина країн збільшила свої внески, що дозволило розслідувати провадження проти Росії. МКС має розслідувачів, які приїздять в Україну, має штат для ведення проваджень і зацікавленість. Однак Київ досі не може напряму ініціювати жодного питання і не має впливу на рішення. Якби Україна ратифікувала Римський статут, ми могли би брати участь у засіданнях МКС. Пояснює керівник департаменту документування воєнних злочинів Української гельсінської спілки з прав людини Сергій Мовчан. Держава-учасниця може передати прокурору МКС ситуацію, в якій було вчинено один або кілька з цих злочинів, і попросити його про розслідування, надавши наявні докази. Терміну давності для цих злочинів немає. Суд складається з 18 суддів, та якщо президія вважає за потрібне залучити більше, вона може це запропонувати. Тоді дозволу питатимуть в усіх держав-учасниць. Окрім судового відділення та президії, МКС має реєстр, прокуратуру, досудове та апеляційне відділення. Суддів Міжнародного суду обирають таємним голосуванням на засіданні Асамблеї держав-учасниць. Від кандидатів очікують відповідності фаховим вимогам і високих моральних принципів. На будь-які вибори суддів кожна країна-учасниця може висунути одного кандидата, у тому числі не з власної країни. Але Кожен претендент обов'язково має належати до однієї з країн, яка визнає Римський статут. Двоє суддів не можуть бути громадянами однієї держави. Офіційними мовами суду є арабська, китайська, англійська, французька, російська та іспанська. Втім, судді зобов'язані досконало знати хоча б одну з двох робочих мов – англійську та французьку. У березні цього року судді МКС обрали головою суду юристку з Японії. До цього вона була серед суддів, які видали ордер на арешт Путіна. До речі, російська влада оголосила у розшук суддів, які ухвалювали це рішення, а також прокурора МКС, який займається справою про викрадення українських дітей. Прокуратура МКС діє незалежно як окремий орган суду. Прокурор обирається таємним голосуванням абсолютною більшістю. Так само обираються заступники прокурора. Список кандидатів подає сам прокурор. На кожну посаду заступника він надає 3 кандидатури. І прокурор, і його заступники призначаються аж на 9 років. І не можуть бути переобрані, якщо не домовилися про це заздалегідь у момент призначення. Якщо прокурор вирішує, що підстави продовжувати розслідування справді є, він звертається до палати попереднього впровадження. Ця палата додатково вивчає документи, а потім дозволяє подальші дії. Або ж відмовляє. Та навіть відмова не означає, що шансів більше нема. Після отримання нових доказів прокурор може звертатися з тим самим кейсом ще раз. Слідчих у справах, що готуються до його розгляду, призначає сам прокурор. Окреме відео про те, як працюють прокуратури світу та України, вже є на нашому каналі, і я щиро раджу вам його переглянути. Якою б часом не була зневіра, варто пам'ятати, світ повільно, але впевнено наближається до знищення Путіна. Силою закону, а не зброї. Пастки розставляються саме зараз. Проти головного з часів Гітлера злочинця світу ретельно збирають докази найбільш фахові прокурори, які працюють зі злочинами агресії та воєнними злочинами. Йому готують відплату на різних рівнях і в різних кабінетах, збираючи бюрократичні резолюції та створюючи потрібну нормативну базу, щоб забезпечити законність трибуналу, який рано чи пізно вірогідно відбудеться. Навіть якщо Путін не виїжджатиме за межі Росії, боячись арешту Міжнародного кримінального суду, на нього цілком може чекати доля ліберійського президента Тейлора, який опинився під арештом в Нігерії після усунення від влади, і який у кращому випадку за деякий час сконає у в'язниці. Звісно, справедливості, можливо, доведеться чекати задовго. Але ми вже дійшли очевидного висновку. Навіть не ідеальне правосуддя краще за безкарність масових убивств. Почуємось, неаполітичні.